З портів Одещини зерновим коридором вирушив перший караван суден. 817 квартир у 26 будинках необхідно відновити після ракетного удару по Сергіївці. За чий кошт та хто це буде робити? На третину заповнений зал та похід до бомбосховища у разі повітряної тривоги. Одеська музкомедія готується розпочати свій 76-й театральний сезон.
Перший караван суден з українським збіжжям вирушив у Чорне море. Два судна вийшли з порту Чорноморськ та одне з Одеського порту. На борту трьох балкерів 57 тисяч тонн кукурудзи. Вона прямує до Туреччини, Великої Британії та Ірландії. В Одеському порту зранку готувалося до відправки судно «Навістар» під прапором Республіки Панама.
Я щасливий, що ми виходимо з Одеси та скоро зустрінемось з родинами. Дякую, Україна!
Тут мы находимся в порту Одессы с 22 февраля, с первых дней войны. Мы сегодня будем отчаливать и примерно через там полтора-два дня будем уже в Стамбуле. Ощущение, конечно, не передать словами, что наконец-то вот сойдем в Стамбуле с судна, пойдем все по домам, с родителями, с родными, с семьей увидимся. Желаю всем, чтобы поскорее эта война закончилась и чтобы все вот приступили к своим делам, к своим мечтам, и чтобы у всех все было в жизни так, как надо.
Очолило караван судно «Поларнет» під прапором Туреччини, яке разом із суховантажем «Роджен» вийшло з порту Чорноморська.
Is lucky time, start to lucky time.
Я радий, що відкрився гуманітарний коридор для вивозу зерна згідно з домовленостями спільного комітету в Стамбулі. Ми виходимо безпечним коридором першими. Далі до нас приєднуються ще два судна. Приблизно за 32-33 години ми дістанемось північного входу в Босфор, де пройдемо інспекторський огляд, а далі попрямуємо до портів призначення.
Як повідомили в адміністрації морських портів України, «Роджен» та «Поларнет» – перші судна, які після 24 лютого залишили порт Чорноморськ. Всі три балкери нині рухаються у напряму Босфору. За даними АМПУ, станом на сьогодні ще 14 суден, завантажені українським збіжжям, очікують на вихід з чорноморських портів.
Хоча зерновий коридор вже запрацював на вихід, нашою ціллю є повноцінна робота портів в обидва напрямки. Ми отримуємо заявки судновласників, які готові заходити в наші порти під завантаження, і перший захід очікується вже завтра. Наша ціль – 3 та більше мільйонів тонн експорту агропродукції щомісяця з портів Одеса, Чорноморськ та Південний. Такі кроки потрібні не тільки українській економіці, але й світу. Чим швидше ми зуміємо вивести 20 мільйонів тонн минулорічного врожаю та розпочати експорт нового, тим швидше покращиться продовольча ситуація у світі.
Нагадаємо, 1 серпня з порту Одеси вирушило перше з початку повномасштабної війни судно з українським продовольством. Балкер Разоні має доправити до Лівану 26 тонн кукурудзи. 22 липня Україна, Туреччина та ООН уклали угоду щодо експорту зерна. Документ підписали міністр інфраструктури України Олександр Кубраков, міністр оборони Туреччини Хулусі Акар та генсек ООН Антоніу Гутереш. В ньому йдеться про розблокування трьох портів – Одеса, Чорноморськ та Південний. Такий же договір з Туреччиною та ООН підписала Росія. Втім, наступного ранку російські військові вдарили по Одеському порту. Двома ракетами влучили в інфраструктурні об'єкти, уразили насосну станцію, внаслідок чого зайнялася пожежа. Зерно, що зберігалося на території, не пошкодили.
Ольга Лапшина, Ольга Міщук, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса.
Ми перебуваємо в селищі Сергіївка, яке в ніч на 1 липня було атаковане російськими ракетами. Внаслідок цього тут пошкодження отримали 817 квартир у 26 будинках. Тут наразі триває процес відновлення.
Біля дев'ятиповерхівки, котра зазнала найбільшого удару, прибрали завали. Її визнали придатною до експлуатації, згодом мають укріплювати фасад. За 50 метрів звідси – будинок, який також пошкодило уламками та вибуховою хвилею. У квартирі на п'ятому поверсі мешкає Поліна Добровольська.
Наш подъезд прямо напротив взрыва, там даже, наверное, 50 метров нету. Все те подъезды прикрыла девятиэтажка, а от того взрыва 14-этажка, а на нас прямо пошло. Поэтому тут вынесло и двери, и все.
Вікна у квартирі Поліни та інших мешканців цього будинку безкоштовно зголосилась замінити Одеська віконна компанія.
Это комната, балконную раму двойную, соединение окна между балконами, да не балкон, а лоджия, и балконная дверь. Все вот это вынесло. Просто б я, пенсионерка с 2500 пенсии, я бы даже не бралась. Вот пленкой затянули, и все.
У квартирі Галини Антоніу, що поверхом вище, наразі працюють майстри віконної компанії. Вони виміряють необхідні величини, аби згодом замінити остіклення на балконі. Частину вікон в квартирі власниця встановила своїм коштом.
Балкон вылетел, вот там двери и окна. Тут, ну тут починили, и в спальне там починили немножко.
Вот, а тут на кухне все летело. Были мы дома, но поранились немножко. Это по сравнению с другими это мелочь. Страшно было, громко было. Вылетели, вот тут сели, подождали, когда третий закончился, и убежали на улицу. Потому что летело все, все.
У цьому будинку пошкоджені вікна у 28 квартирах та у під'їздах між поверхами. Компанія з монтажу працює перший день. Роботу планує виконати за 2 тижні. Робітники самі вирішили працювати безкоштовно, аби допомагати людям, розповів головний інженер Володимир Славченко.
В первый же день, как узнали об этой трагедии, к нам обратились с поселкового совета. Мы взялись за этот дом, и мы, насколько я знаю, мы даже первые сейчас, кто начали что-то делать. Многие люди просто хотят, чтобы там поменяли стекло, либо вообще поставили старую раму обратно, потому что она, ну, просто выскочила, и все, она осталась в хорошем состоянии.
Першочергове завдання – закрити вікна, тому що близиться осінь, зима і необхідно, ну, закрити периметр будинків для того, щоб туди, ну, не потрапили ніяких осадків, щоб, ну, першочергово треба зробити це. Потім, відповідно, буде розглядатися все інше. Комісія, яка також селищної ради ходить по будинкам і складає відповідні акти пошкоджень.
Чиновник розповів, що й інші будинки потребують полагодження вікон напередодні зими. Щодо одного з них наразі оголосили тендер та шукають підрядну компанію. На його ремонт Одеська обласна рада виділила понад 2 мільйони гривень в рамках субвенції.
Я думаю, десь всередині кінці серпня місяця вже будуть проводитись роботи по Чорноморській 1. Це, скажімо так, другий по ступеню пошкодження будинок після Чорноморської 23, тому що він, ну, знаходиться рядом. Там майже всі квартири, мабуть, не майже всі квартири пошкоджені.
8 будинків ми будемо виконувати за счет місцевого бюджету. Це ті будинки, які отримали невеликі пошкодження. А по остальних ми звернулися до обласної ради військової цивільної адміністрації.
Нагадаємо, вночі 1 липня російські військові атакували Одещину трьома ракетами Х-22. Їх випустили із літака Ту-22 з напрямку Чорного моря. Влучили у дев'ятиповерхівку та базу відпочинку у курортному селищі міського типу Сергіївка. Загинула 21 людина, 39 отримали поранення та потрапили до лікарні.
В голову мне попал большой осколок. Я взяла подушку маленькую, побежала в ванную. Там полотенце за полотенцем, кровь не останавливается. А у меня в эту ночь спала беженка с Луганска. Ну и, в общем, мы начали то полотенце, то женские прокладки к голове, ничего. Она вызвала скорую, скорая не смогла остановить кровь, привезли сюда.
Отак проводю, а воно, знаєте, заживає і виходить скло, осколки. В голові отак робиш, теж скляночки виходять.
От, і тут воно сильно глибоко зайшло, і сказали, що треба, коли воно трошки стягнеться, тоді воно, ну, бо ковирялися і не могли. Стукає, скло є, а витягнути не можуть.
Ольга Циктор, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одещина.
Оперативники Одеського прикордонного загону блокували канал незаконного переправлення військовозобов'язаних через держкордон. За 3 тисячі доларів чоловіки потрапляли до невизнаної Придністровської Молдавської республіки, а в подальшому до однієї з країн ЄС. Схему організував один з керівників судноремонтної та крюїнгової компанії європейської країни. Він підбирав призовників з фахом моряка або спеціалістів по ремонту морських суден, адже у подальшому їх працевлаштовували на судноремонтних підприємствах однієї з країн ЄС. Прикордонники затримали учасника схеми, який діяв в Україні, перевізника, а також трьох призовників під час безпосередньої спроби незаконно переправитись через державний кордон.
Пацієнтка Одеської міської лікарні номер 11 Марія Масмалієва та її чоловік Дмитро Бею звинувачують медиків у вимаганні коштів за проведення операції. Подружжя стверджує, що лікарі назвали їм суму у $300 за видалення апендициту. Вночі 22 липня Марія Масмалієва потрапила на кареті швидкої допомоги сюди до приймального відділення 11-ї лікарні. Дівчину оглянули, взяли аналізи та направили до хірургічного відділення. Лікарі поставили діагноз гострий апендицит та призначили операцію.
Пришел анестезиолог, сказал готовиться, переодеваться. Отвели меня в операционную, и потом, когда я уже пришла в себя, Дима там сказал, что нас вымогают деньги. Ну, точнее, не вымогают, на тот момент мы думали, что ну, мы должны заплатить, потому что мы не знали, что это все бесплатно.
За словами чоловіка Марії Дмитра Бею, лікарі повідомили йому, що видалятимуть його дружині апендикс лапароскопічним методом. Він запитав у хірурга про вартість операції, той назвав йому суму. Ця розмова записана на диктофон.
Ну, это где-то будет аналог $300.
Я понял. У меня сейчас с собой 6 тысяч.
И мы это не говорит, мы берем и уже верим тебе на слово, что ты простой.
Все.
Анестезиолог скажет свое.
Хорошо.
После операции мы там уточним все моменты. Я тогда говорю, что все делаем.
Да, хорошо.
Дома мы сняли перевязку и увидели то, что там шрам, ну не шрам, а шов 7 сантиметров. Открыли интернет, просто элементарно написать в интернете «лапароскопия, шрамы», и там будет картинка сравнения лапароскопия и обычный надрез брюшной полости. И у нас оказалось, что это обычный, обыкновенный надрез брюшной полости, вообще древнейшая операция, которую, ну, в общем, несовременный вариант, не то, что нам говорили. То есть нас обманул Сергей Иванович.
Когда он уже лично ко мне приходил, говорил про то, что мы должны $300, он сказал, что у меня так сильно болит Место операции из-за того, что там все должно улечься, что вот они мне делали эти проколы, там воздух какой-то набирали. И что из-за этого у меня так сильно болит. Я не могла ходить дней 7 точно нормально не могла ходить. Я очень тяжело перемещалась.
Поки дружина була у лікарні, Дмитро шукав кошти. Одночасно звернувся до юристки Катерини Барендакової. Вона розповіла, що у таких випадках допомога має надаватися безкоштовно.
Більшість великих лікарень уклали угоду з Національною службою здоров'я, і кожного місяця з держбюджету вони перераховують там кількість мільйонів якусь, так? У кожній лікарні чи пологового будинку це різні кількість. Заходиш в лікарню, там, звичайно, великий стенд стоїть. Ми уклали договір з НСЗУ, у нас такі-то пакети. Це теоретичне. А ти йдеш до лікаря, і він тобі каже, нічого нема. Ні. І таких історій дуже багато.
Після операції також з'ясувалося, що її зробили традиційним методом, а не лапароскопічним. Дівчина показує шрам, який в неї залишився. Подружжя залишило скаргу на вимагання грошей на гарячій лінії Національної служби здоров'я України та звернулося до адміністрації лікарні. Там призначили службове розслідування. Очільник медзакладу розповів про перші його результати.
Пациентке во время попытались сделать лапароскопию, ввели видеокамеру в брюшную полость. Они увидели, что червеобразный отросток аппендикс расположен нетипично, и возможности его удаления лапароскопическим способом у них не получалось, в связи с чем они продлили разрез, сделали разрез, который делался в раньшие времена, спокойно достали этот червеобразный отросток, отмыли, почистили там все и ушили.
Скаргу на вимагання коштів гендиректор лікарні прокоментував так.
У меня нет никакой ни видео, ни аудиофиксации данного случая. Поэтому, к сожалению, только разговоры двух сторон. Одна сторона, это наши врачи, которые дали пояснение, что они ничего этого не требовали. Другая сторона — родственники, которые считают, что там требовались деньги. Но парень, который супруг, насколько я понимаю, этой девушки, он сказал, что он денег никаких не давал. То есть в данной ситуации единственное, за что можно обвинить наших врачей, что они там действительно, возможно, требовали деньги, но у меня доказательной базы по этому поводу нет.
До правоохоронних органів подружжя заяву не подавало. Ольга Лапшина, Сергій Романенко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.
41 650 військових – такі загальні втрати росіян від початку повномасштабного вторгнення, згідно з даними Генерального штабу Збройних сил України. Підбито 1792 танки, 4032 бойові броньовані машини та 260 реактивних систем залпового вогню. Збито 742 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 223 літаки та 191 гелікоптер. Знищено 2964 автоцистерни та автомобільної техніки, та 83 одиниці спеціальної. На морі росіяни втратили 15 одиниць військово-морського флоту.
Одеський академічний театр музичної комедії імені Водяного готується розпочати свій 76-й театральний сезон. Двері для глядачів відкриють 7 серпня з концертом «Наша сила, наша пісня». На цих кадрах генеральна репетиція виступу. У заході бере участь хор, балет та вся основна трупа театру – близько 30 людей, розповідає головний режисер Володимир Подгородинський.
Мы открываемся этим концертом наш сезон. Это продукт вот военного времени. Вот, он целиком идет на украинской мове. Вот, очень много фольклора, много национальной украинской музыки, потрясающей совершенно. И отрывки из спектаклей. Вот два действия, два акта. Костюмировано, красиво должно быть.
Від початку повномасштабної війни артисти провели близько 25 концертів для військових та 3 концерти в стінах театру. Зараз готуються вперше вийти на сцену після відпустки.
Обычно на сцену выходят, думают только о произведении или там об образе, ну, у кого как, у всех свои методики, так сказать, работы, но когда еще знаешь, что может начаться тревога, ты думаешь, вот бы не посреди песни, вот хочется вот допеть или хотя бы, чтобы она не началась, и уже потом как бы показать все, что ты можешь, а когда это посреди произведения происходит, уже все, уже потом, ну, не то.
Якось дуже емоційно ми починаємо, і всі заскучали за цим концертом, і взагалі заскучали за сценою, так що артисти готові працювати і концерти, і вистави всі. От всі, хто зараз тут в Одесі, а нас багато вже, повернулися деякі, ще деякі залишилися. Ну, взагалі ми всі готові працювати, тому що я надіюся, що перемога буде за нами, і ми будемо все для цього робити.
Для безпеки глядачів їх пускатимуть до зали не більше, ніж 450 людей. Це 1/3 від того, скільки вона може вмістити. Якщо почнеться повітряна тривога, відвідувачів у супроводі адміністраторів та більєтерів відведуть до бомбосховища, яке є в одному з житлових комплексів поруч. А для співробітників музкомедії передбачене укриття у підвальному приміщенні театру.
Якщо сигнал повітряної тривоги лунає менше годину, ми повертаємось до залу і продовжуємо наш захід. Якщо більше, то і ми вже встигли показати там десь приблизно 75% від вистави чи концерту, то ми вже, на жаль, не повертаємося і вважаємо такий захід, який що відбувся. А якщо менше, то переносимо виставу чи концерт на іншу дату, тому просимо глядачів зберігати свої квитки і зустрічаємось в іншу дату.
7 серпня всі охочі можуть відвідати концерт «Наша сила, наша пісня», а 13 серпня – виставу «За двома зайцями». Влада Матвійчук, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса.
Прогноз на вихідні 6-7 серпня. По всій Одещині ясна погода. Вітер західний 2-3 метри на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 22 до 25 вночі та від 26 до 30 градусів вдень. В Одесі на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Температура повітря вночі 20-22 градуси тепла, вдень 27-29 із позначкою плюс.